Дорогі костянтинівці, сьогодні нашому місту сто п'ятдесят п'ять років. Це могло б бути свято, але нині інший час. Ми не святкуємо, ми тримаємось. Під ударами, на лінії фронту, де ворог намагається зламати наш дім. І все ж Костянтинівка жива. Жива завдяки вам. Тим, хто щодня підтримує життя громади, тим, хто працює попри небезпеку, тим, хто вірить у перемогу. І насамперед нашим воїнам. Їхня мужність – це наш захист і шанс на майбутнє. Так, шлях попереду буде важкий, але прийде день, коли сюди повернуться люди, коли вулиці знову наповняться світлом і дитячим сміхом. Ми відбудуємо все, що ворог намагався знищити. Цей день – нагадування, що ми стоїмо і ми вистоїмо. Костянтинівка тримається. Костянтинівка – це Україна. І так буде завжди. Дякую кожному, хто боронить і береже тебе, рідне місто. Ми переможемо.